Сало їм, на салі сплю, бо я так його люблю. У Львові відкрили перший у світі сучасний арт-об'єкт музей-ресторан «Сала». Тут можна не тільки задовольнити гастрономічні смаки, а й отримати естетичну насолоду від побаченого. Щоправда, якщо вам менше шістнадцяти років, вхід до музею сала заборонений, бо там представлені не тільки смачні речі, а й еротичні.
Відвідувачів першого у світі музею ресторану «Сала» зустрічає охоронець, схожий на Володимира Путіна. На стінах картини відомих митців. Усі про сало.
Роботу це Лесик Подерв'янський, називається «Кохання». Антична робота така. Ілля Левін, львівський митець зі своїм проектом «Що не з'їм, то понадкушую».
А це пам'ятник салу із італійського сального мармуру, така собі імпровізована сцена, де виступатимуть музиканти. Крісло із сала, свічки із сала і навіть колекція одягу присвячена цьому продуктові. Сало тут скрізь.
Пісало, заходимо сюди, і тут кабінет салопортації. Коли ви нажимаєте на кнопку, ви розумієте, що сало пішло і сало прийшло. Можна порулити, все зробити, зараз хвилинку. Салопортацію завершено.
У сало арт-майстерні скульптор навчає кухарів створювати білосніжні шедеври із добірного екологічно чистого матеріалу.
Якщо ви берете його в руки, то е, з тої сторони, де ви взяли, воно все міняє форму. Для того, щоб отримати е, е, якісну поверхню, е, виявилося, що треба сало заморожувати. Ми знаємо, що це е, е, сало жило, <laughs> от, а після цього воно використовується. І коли ви робите, скажімо, е, голову свині, то воно ніби йде процес реінкарнації.
Деякі скульптури роблять за допомогою спеціальних форм, інші вирізають вручну. Із уже готових фігур для відвідувачів готують страви. Асортимент їстівних скульптур із сала чималий. Тут губи Монро, груди Венери, вухо Ван Гога, ніс Гоголя, рука Че Гевари. Також можна замовити суші сало, а на десерт сало в шоколаді. Відвідувачі у захваті, такого вони ще ніде не бачили.
Несмотря на банальность как бы сюжета, получилось очень свежо, необычно, замечательно, интересные идеи и на самом деле очень вкусно.
Для вибагливих та віп-клієнтів тут обіцяють робити їхні ж скульптури. Наталка Волосацька, Юрій Данкевич, Львів, Т С Н, один плюс один.